Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Власне, в цій клініці я зараз і знаходжусь, і навколо мене море квітів, які я отримала на день народження, за що я вам безмежно вдячна. І хочу, щоб цю красу <laughs> подивилися і ви, і отримали задоволення, тому що квіти – це завжди дофамін, це естроген, це прекрасний настрій, це задоволення, це краса кінець кінців. А сьогодні ми з вами будемо говорити про овуляцію. Ми будемо говорити про те, що є нормою під час овуляції, а що є не нормою. І як розібратися, кров'яністі виділення чи болюча менструація – це варіант норми, чи все ж таки можуть бути причини, які до цього призводять. Якщо ви колись стикалися з такою проблемою, то це відео точно для вас. І так, що таке овуляція? Овуляція – це є абсолютно фізіологічний нормальний процес, який, по ідеї, має відбуватися практично кожного місяця у молодої жінки репродуктивного періоду. Овуляція в середньому припадає десь з 10 по 16 день циклу. Це може бути абсолютно індивідуальна історія. В кого цикл довше, то овуляція може бути на 16-й день, в кого цикл коротше, то овуляція може бути на 8-й день. Але зараз ми будемо говорити не про те, як дізнатися, відбулася вона чи ні. Я все ж таки хотіла би зупинитися на деяких скаргах, з якими стикаються жінки і не розуміють, чи це є норма, чи це є патологія. Болючі овуляції. Чи норма це, чи патологія? У більшості жінок овуляція перебігає абсолютно безсимптомно. Крім того, що підвищується настрій і лібідо сягає максимуму, можуть з'являтися такі виділення, подібні до яєчного білка, їх стає набагато більше. Це може бути ознаками овуляції. І більшість жінок по своєму організму розуміють, що овуляція у них відбувається, але ніяких дискомфортів це їм не приносить. Але є жінки, у яких овуляція може супроводжуватися болісними відчуттями. Чому це виникає? Тому що, що таке овуляція? У нас протягом менструального циклу спочатку починає рости домінантний фолікул, в якому знаходиться яйцеклітина. І всередині циклу частіше всього йде розрив цього фолікула. І крім яйцеклітини, в черевну порожнину виходить певна кількість рідини, в якій знаходилась яйцеклітина. І витік цієї рідини, а іноді це може бути і крововилив, наприклад, вони можуть подразнювати внутрішні органи, викликаючи болісні відчуття, викликаючи вздуття. Цей біль може бути або збоку, де була овуляція, тобто якщо в лівому яєчнику, то зліва, Якщо в правому яєчнику, то справа. Вони можуть віддавати на пряму кишку, тобто на задній прохід, тому що туди витікає більшість рідини. Вони можуть давати такий ниючий біль, як під час, наприклад, менструації у жінки. Вони можуть давати здуття, нудоту, підвищене газоутворення, подразнення кишківника, особливо якщо у жінки є симптом подразненого кишківника. Тобто є такі ситуації, коли жінка відчуває овуляцію. Іноді навіть під час овуляції може, ну скажімо, фолікул, який овулірує, захватити близько розташований нерв або судину, що може супроводжуватися як крововиливом значним, так і больовою формою так званої апоплексії, тобто виходу яйцеклітини. Це все може бути один раз на рік або один раз на все життя, а іноді може супроводжувати жінку практично кожну овуляцію. Така ситуація виникає рідше. Частіше всього, якщо у жінки болюча овуляція і супроводжується такою картиною, про яку я говорю, то це буває або особиста реакція жінки на гормони, больовий симптом, на викид тих же простагландинів і вазопресинів, тобто механізм практично такий самий, як і під час менструації, коли біль виникає за відсутності якихось органічних причин. По-друге, це може бути пов'язано з тим, що у жінки, наприклад, яка перенесла хірургічні втручання і має злуковий процес в черевній порожнині, це теж може давати болючі овуляції. Болючі овуляції можуть бути в тих випадках, коли у жінки є, наприклад, ендометріоз, і ендометріоз яєчника або ендометріоз черевної порожнини, глибокий інфільтративний ендометріоз. В таких випадках теж можуть бути болючі овуляції. Частіше всього біль і отакі стани при овуляції, вони тривають недовго. Це може бути доба або дві, ну максимум три, поки розсмокчеться та рідина, яка вилилася під час овуляції. Ці процеси можуть бути тимчасовими, вони можуть бути не постійно. В принципі, якщо це, скажімо, не сильно турбує жінку, то вона може відноситися до цього абсолютно спокійно. Якщо ж ці болі виражені або тривають більше, наприклад, ніж 2 чи 3 дні, то тут варто звернутися все ж таки за консультацією до лікаря, тому що іноді навіть хронічний запальний процес або гострий запальний процес можуть підтримувати отакі болісні овуляції. Іноді під час овуляції можуть виникати мажучі кров'яністі виділення. І багато хто думає, норма це чи патологія. Якщо Ці виділення незначні і виникають всередині циклу, тоді, коли відбувається овуляція. Це може бути реакція на різкий підйом і спад гормонів, коли ендометрій не витримує і трошечки може підмазувати так звані незначні кров'яністі виділення. Це може бути абсолютним варіантом норми. Це може бути не кожного разу. Це може бути там раз на півроку, це може бути раз на рік або раз в житті всього. Але це може бути варіантом норми. Якщо ж кров'яністі виділення виникають не тільки в період овуляції, або вони є значними, не пов'язані іноді з менструальним циклом, то тут варто обстежитися, щоб виключити інші причини, тому що причиною кров'янистих виділень, скажімо, поза менструацією, можуть бути різними. Тут можуть бути і поліпи, і гіперплазія, і міоми, і аденоміоз, і навіть рак шийки матки. Про це необхідно пам'ятати. Тому так, під час овуляції це може бути фізіологічною нормою, але необхідно виключити різні патологічні причини, які можуть до цього призводити. Ви знаєте, я дуже люблю, коли ви задаєте питання. І що у вас, не дивлячись на те, що я даю регулярно відповіді, їх все одно дуже багато. І це правильно, тому що жінка має знати відповіді на всі питання, які її турбують. Власне, тому я іноді роблю вебінари, де я даю відповіді на ті запитання, які турбують вас. Ми говоримо практично 2 години про нас, про жінок, про те, що цікаво вам, про те, що я би хотіла вам розказати. Тому я вважаю, що кожна має подивитися безкоштовний вебінар, а посилання під цим відео. Тепер давайте поговоримо про те, що ж робити в такій ситуації. Якщо жінка не планує вагітність, то, скажімо, правильно підібрана гормональна, в першу чергу, контрацепція, вона виключає сам процес овуляції. Нема овуляції, немає скарг. Тому, як варіант, це може бути. Особливо для тих жінок, які мають, скажімо, виражений больовий процес, в яких це може супроводжуватися появою кіст функціональних під час овуляції або за відсутності овуляції. Нема овуляції, яєчники не видають домінантний фолікул, відповідно, немає ніяких проявів. Але якщо жінка планує вагітність, або це, скажімо, непостійна історія, то в таких випадках що можна використовувати? Крім того, що може посилювати і кров'яністі виділення, і болісні відчуття, і дискомфорт, це в першу чергу неправильне харчування, перевтома, неправильні фізичні навантаження, стреси, наявність запальних процесів. Це все може впливати на цей так званий овуляторний синдром. Тому, якщо ви знаєте, що у вас може бути така проблема, в цей період зверніть увагу на харчування, зменшити там, наприклад, вживання кави, вживання гострих продуктів, тих продуктів, які подразнюють шлунок і кишківник, вживання алкоголю в цей період, наприклад. В таких випадках можна використовувати седативні легкі чайочки. Це може бути чай там з трав'яного настою, з валер'яною, з мелісою, з пустирником, які і розслабляють м'язеву мускулатуру, тим самим заспокоюють трошки нервову систему. Це може бути іноді грілка на низ живота, тому що вона теж дає певний спазмолітичний ефект. Це може бути тепла ванна, це можуть бути використання спазмолітиків, це може бути іноді і використання нестероїдних протизапальних, які ми використовуємо під час болючих менструацій. Це все є речі допустимі, якими ви можете користуватися в таких випадках. Але якщо це є систематично і це відбувається практично кожного менструального циклу, то я би звернулася до лікаря для того, щоб виключити якісь патологічні проблеми, які можуть на це впливати.
Чи небезпечний овуляторний синдром для здоров'я?
Взагалі-то це абсолютно безпечна історія і, скажімо, наявність овуляторного синдрому більше все ж таки свідчить про те, що овуляція відбувається так, як має бути в нормальному циклі. І якщо вона не викликає різких болей або кровотеч, то це є абсолютно безпечна історія.
Чи можна завагітніти при наявності овуляторного синдрому?
Безумовно. Овуляторний синдром свідчить про те, що відбувається овуляція. І тому це не заважає настанню вагітності. Єдине, що іноді буває настільки він виражений, що жінка не може займатися інтимним життям. От тоді це може нашкодити і стати причиною того, що жінка відмовляється від інтимного життя в період овуляції, а відповідно можуть виникнути складнощі з вагітністю. Але якщо поява мажучих кров'янистих, так званих овуляторних кров'янистих виділень є, і, скажімо, є овуляторний синдром, тобто коли відчувається, що відбулася овуляція, то це ніяким чином не заважає настанню вагітності.
Як відрізнити овуляторний синдром від інших гінекологічних захворювань?
Ну, по-перше, овуляторний синдром завжди виникає в період овуляції. Ми говорили, що у кожної жінки є особливості, коли це виникає, але в середньому це з 8, з 9 по 16 день менструального циклу. Якщо ж ці болі виникають в інші дні менструального циклу, це може бути не пов'язано з овуляцією. По-друге, овуляторний синдром супроводжується ще іншими проявами Овуляції, тобто наявність слизових виділень, підвищення лібідо, це може бути підвищення, наприклад, температури. Кінець кінців можна взяти тести на овуляцію або зробити ультразвукове дослідження, яке підтвердить те, що це іменно овуляторний синдром, а не якась інша проблема. Ну і якщо ми говоримо про овуляторний синдром, то він триває добу-дві. Якщо ж цей період затягнувся, то треба виключити якісь ускладнення або інші проблеми. Тому, як бачите, овуляторний синдром – це є абсолютний варіант норми. Але якщо у вас він перебігає з певними проблемами, будь то болі або кров'янисті виділення, то я в такій ситуації радила би звернутися до лікаря і виключити якісь патологічні стани, які можуть імітувати овуляторний синдром. Чим більше ми про себе знаємо, тим спокійніше нам живеться, тим здоровіше ми будемо. Тому підписуйтеся на мій канал, на інстаграм, на телеграм-канал, де ми говоримо про жіноче здоров'я, щоб знати про себе все, бути здоровою і щасливою. Бережіть себе.